Я тобі скинула, я тобі скинула, я тобі скинула е, на пошту, як це робиться. Да. Він это вот така от кнопка, ти знаєш, що це за кнопочка, да? Ну, все тоді. Так, зараз я тобі розберемося. Воно, блін, вискакує все тут. И там, получается, э, справа видно. Ну, все тут. Так, зараз. Блін, не працює щось у мене. У мене зараз. Не може поделиться. Не може поделиться этим своим экраном на ютубе. А чому не можу? Ну, давай позакриваю вкладки. Може, йому щось не подобається.
А, все зрозуміло. Угу. Угу. Ось так, значить. Так, зараз я зайду на YouTube. Подивлюсь, що там.
Угу.
Де я.
Але цей запис кудись зникає, да?
А воно потім, потім воно, да, воно сей, е, с- м, просто не видно, но на факте, по факту воно записується. А щоб, а щоб виключити, то теж треба знову натиснути.
Угу. Угу. Так, тут не має бути.
Так, і подивись, там, може, пам'ять, чи пам'яті було на ноуті. Так, і що? А, я бачу себе. Да, на Ютубі є відео, є презентація. Хоча б давайте хоча б півгодини з- запишемо, я нічого не, не торкаюсь.
А я вже тут заодно бачу помилки, які треба повиправляти.
Чудово. Можеш щось сказати, Олексій, може тобі якісь питання, бо нам потрібно зрозуміти, як на Ютубі, який буде звук, і буде вас обох чути.
Да. А ти маєш попробувати виключати мікрофон, тому що оці всі дідушки, вони можуть в процесі щось говорити, понімаєш?
Я відключила звук на- зараз Олексій.
А
Олексій, скажи що-небудь.
пошли нас, ми тебе зараз не почуємо. Ну, Настя, може, через стінку і почує, але я не почую.
Да, він, він, я, він вже послав.
<laughs>
Так, а, а включити я не можу. Адміністратор не, ні, тільки виключити.
Включити не можеш?
Типа ти пишеш, що ви не можете включати.
Ну, самі мають включати. Це в усіх програмах так. Е, щоб включити, треба людину попросити, в Zoom принаймні, надіслати этот самий запит, щоб вона включила мікрофон.
А чого мене так странно видно? Вам мене, у вас я по центру свого віконечка?
Да.
Ні. Ні.
Да?
В смысле не по
От і в
Ні.
центру?
мене ні. От і в мене ні.
У тебе половина тільки. От зараз.
М,
Отак,
Да, ну це...
Ні, навпаки, вот так по центру, Катя.
отак половина фейса.
Я поняла, бо ти з телефона.
Я бачу на Ютубі, я бачу і в Міті бачу тебе чудово.
У мене теж виходить. Хорошо, значить, я не буду, бо, бо я сижу зараз по центру своєї камери, а бачу себе теж половину, але ви ж у мене, ну, у мене весь Meet, виходить, в спливаючому вікні, він весь зжатий, того мені важно було, як ви мене.
Тут така фігня, тут така фігня на Ютубі получается, я вижу себе два рази. Тобто, получается, в Міті себе бачу, і як адміністратор Ютуба, там окошечко на Ютубі з'являється окошечко, і я там себе також бачу.
Так може ти просто виключиш в себе камеру?
Якщо я виключу себе камеру, то,
То що?
то що, зараз узнаємо.
Давай. Нащо тобі ця демонстрація тебе?
Та от.
Я можу і в себе виключити з удовольствием.
Так, ну мені треба виключити саме на Ютубі камеру, да?
А ти зараз з комп'ютера?
Почекай, якщо я виключу камеру, то я виключу камеру, виходить. Ні, там, а я, а як тут, тут отключить?
Ти з ноутбука?
Да, отключить звук.
Настя. Настя.
Так, з ноутбуку.
Ти з... То закрий її механічно. В тебе немає шторки? Типа шторка на камеру. От диви, у мене тут е, шторка спеціальна. Оп, і камера закрита.
Та руку тільки.
Просто коли заходиш, не включать камеру. Або відключить зараз, знизу вон, хоп, і відключила, і все.
О, да, все, у тебе фотографія зі Стасиком і все.
Так ні, це камеру я виключила в Міті.
Ні.
А я кажу, що там на самому Ютубі є дві камери. Типа камера як адміна Ютуба, і там я є.
Ну, я поняла, но якщо тебе буде видно двома маленькими значками, нічого страшного.
Так там я є все рівно. Я от виключила тільки в Міті, а там я є на Ютубі.
А, ну, я просто на Ютубі тебе...
Поміняй відображення этого самого екрану.
ж-
Там можна м, налаштувати, щоб ти бачила або не бачила, хто там є з учасників. Зміни форму представлення.
Я про Ютуб кажу, при чому тут Google Meet?
В Ютубі ти Meet демонструєш.
Так, але... Боже.
Ну, зміни і налаштуй просто відображення екрана Meet, і все.
Так це Ютуб, це окремо Ютуб мене показує. Тут не, справа не в Google Meet. То я можу тільки виключити себе свій звук. Це, мабуть, е, сам- це, мабуть, коли запускається е, пряма трансляція, там коли налаштування, там, мабуть, в самих налаштуваннях е, надо не включати камеру. Мабуть, так. Давайте я зараз завершу цю трансляцію, спробую ще.
Давай попробуємо ще раз. Давай. Я хочу ще раз цю саму.